Вітаю, це програма «Кобзар єднає Україну». І сьогоднішній випуск програми присвячений прижиттєвим фотографіям Тараса Григоровича Шевченка, про які нам розповість директор музею книги Кобзаря Ольга Шарапа.
В наступному дві тисячі чотирнадцятому році відзначаємо двісті років з дня народження найвидатнішого українця Тараса Шевченка. Шевченко у кожного свій, і він різний. Дякуючи його художній спадщині, його поезії, його малярському доробку, який налічує десь близько тисячі робіт, дякуючи його листуванню і щоденнику, який він, власне, назвав журнал. Кожен складає свій образ, своє уявлення про Тараса Шевченка. Надзвичайно важливу роль у цьому грає портретна Шевченкіана. І автопортретів, яких налічується десь близько п'ятдесяти, власне, зроблені ним в різний час, дають можливість нам побачити і познайомитись, яким він був зовні. Крім того, портрети Шевченка зроблені іншими митцями, в які кожен художник вкладав якусь часточку із своєї душі. Вони всі різні, вони виконані професійними митцями на високому художньому рівні. Чи це аматорські роботи, чи це просто малярські портрети і якісь навіть примітивні такі речі. Але кожен у своєму житті мав і має свого Шевченка. І надзвичайно важливу роль у формуванні, власне, загального образу Тараса Григоровича складають його прижиттєві фотографії. Взагалі за життя Тарас Григорович сфотографувався всього одинадцять разів. Одна з цих світлин втрачена, десять залишились, зберігаються в різних місцях. І, до речі, одна з них зберігається в нашому музеї, в Черкаському музеї Кобзаря Шевченка, і ми цим дуже пишаємось. Бо фотографія – це справді найважливіше, найдокументальніше свідчення того, яким саме був Тарас Шевченко. Першу свою фотографію він зробив у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Через три дні після повернення із заслання. А взагалі слід відмітити, фотографія як технологія, вона почала розвиватись широко в Росії саме в п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття. І тому не дивно і логічно, що Тарас Григорович сфотографувався тільки в кінці життя вже, тобто з п'ятдесят восьмого року. Отже, перший знімок зроблений через три дні після заслання, коли він повернувся до Петербурга. Вернувся він з такою розкішною сивою бородою, спілкувався із своїм приятелем і земляком Мокрицьким. Ось запис із щоденника. О десятій годині ранку з'явився я, мов сирота казанський, до управителя канцелярії обер-поліцмейстера, до земляка мого Мокрицького. Він зустрів мене напівофіційно, напівфамільярно. На завершення він порадив мені поголити бороду, аби не справити поганого враження на його патрона графа Шувалова, до якого я повинен явитися як до головного мого наглядача. І справді він цю бороду поголив, але перед цим пішов у фотографію і замовив портрет. І перша його фотографія справді Тарас Шевченко в шапці, в кожусі і з такою розкішною, розкішною бородою. З цієї фотографії, зрештою, багато художників робили портрети, і ось якраз в нашому музеї один із таких портретів зроблений охтирським художником Іваном Шаповалом. Шевченко з бородою доповнив цей образ художник іще німбом над головою Шевченка і назвав цю роботу «Апостол». Наступною фотографією Тараса Григоровича цей знімок теж зроблений у Петербурзі, і на ньому Шевченка називають справді академіком. На одному із відбитків є штемпель із зворотного боку, що автор цього фотознімка Олександр Шпаковський. На цьому знімку Тарас Григорович в темному костюмі, він сидить на стільці і спершись рукою на стіл. Зроблена фотографія, звичайно, теж у фотоательє. Наступні дві фотографії, які дійшли до наших днів, зроблені у Києві. І трапилось це в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, саме тоді, коли Тарас Григорович після Черкас, після того, як він прожив тут, у цьому будинку Цибульських чотири дні із вісімнадцятого по двадцять друге липня, за розпорядженням був доставлений до Києва, як пізніше згадував, на добрих конях, то в Києві він оселився у священника Ботвинського. Але за кілька днів цей священник ніби взяв його на поруки. Але за кілька днів Тарас Григорович переїхав на вулицю Малу Житомирську до свого давнього знайомого і приятеля Івана Васильовича Гудовського. Живучи саме у Гудовського, Шевченко в його фотоательє сфотографувався всього два рази.
Це, очевидно, такі найромантичніші фотографії. На одній із них Тарас Григорович у білому костюмі, він з палицею. Декорації в цьому ательє: з одного боку фікус, з іншого плюш, який в'ється. І Тарас Григорович тримає в руках капелюх такий вовняний. Ну, така фотографія художня, справді мистецька фотографія. На іншій фотографії Тарас Григорович у білих штанях, темному костюмі, він сидить і дуже чіткі всі риси обличчя, особливо читаються погляд, очі, вуса. І всі ці деталі надзвичайно цінні для нас тим, що знімок зроблений зблизька і дає нам повне уявлення про те, який був Шевченко в той час, коли він з Черкас поїхав до Києва, в цей період його е, життя. Ще кілька фотографій зроблені вже в Петербурзі Генріхом Деньєром, відомим художником, який вчився теж разом із Тарасом Григоровичем у Петербурзькій академії. До речі, в одному ж тому класі, класі Брюллова, художник талановитий, визначний. І він ще в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році відкрив у Петербурзі ательє своє, яке називалося «Дагеротипний заклад художника Деньєра». Значення фотографії в той час було надзвичайно велике, адже Петербурзька академія мистецтв кожного року робила виставки і поряд разом, власне, в одних залах експонувалися і оригінальні мистецькі твори, живописні, графічні і так далі, і фотографії. І е, в шістдесятому році якраз на цій річній виставці були представлені живописні роботи Тараса Шевченка, офорти його. І, власне, за результатами цієї виставки, зокрема за його твір «Вірсавія», Шевченкові якраз і присвоїли звання академіка гравюри. І в цій ж виставці брав участь і Деньєр. А в наступному вже році, в шістдесят першому році, роботи Деньєра, фотографії Деньєра, зокрема Шевченка і Куліша, були виставлені теж на цій виставці і високо оцінені і е, комісією, і, власне, і глядачем. Що ж це за знімки? Перший знімок Шевченко у кожусі, у шапці. Це портретний знімок, зроблений майже зблизька, теж дає нам можливість роздивитись, розглянути найдрібніші риси його обличчя. А інший знімок зроблений повний зріст. Шевченко в кожусі, у шапці високій і з палицею. Ось запис із щоденника. Посилаю вам свій портрет, тільки будьте ласкаві, не показуйте портрет дівчатам, а то вони злякаються, подумають, що я гайдамацький батько, та ні одна й заміж не піде за такого паливоду. Ось на цьому знімку такий напис. До речі, У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Києві фотограф Висоцький із негатива зробив репродукцію, копію, власне, на якій Шевченко вже зображений не в повний зріст, а по коліна. Цікаві два знімки. До речі, мушу сказати, що з багатьох фотографій пізніше робилися копії, тиражувались вони і в Москві, і в Петербурзі, і в Києві, і розповсюджувались уже як фотолистівки. І маємо чимало таких портретних зображень Тараса Григоровича. На одному із знімків Шевченко зображений разом із Григорієм Честахівським. Це його приятель, його друг, його побратим, із яким він, власне, більше подружився вже після заслання, художник, дякуючи якому прах Шевченка похований саме на Чернечій горі у Каневі. Бо, знаєте, ціла історія, багато пропозицій і в Києві, і в Успенському соборі, але домігся саме Григорій Честахівський, аби Тарас Григорович спочивав там, він де, де він є сьогодні. На цьому знімку два приятелі і ще одна існує, виготовив цю фотографію Микола Дос. Теж у Петербурзі, все повторюю, з п'ятдесят восьмого по шістдесятий рік. А взагалі Миколою Досом зроблено два знімки. Один, очевидно, теж у цей самий день зроблений, бо одяг той самий і зачіска, але зовсім інший ракурс. І на одній разом з приятелем Честахівським, а на одній він сфотографований окремо, Тарас Григорович. Ще один існує, не ще один, а взагалі тільки один знімок колективний, на якому Шевченко зображений, Василь Лазаревський, знову ж таки Григорій Честахівський і ще по краях дві постаті, які і до сьогодні дослідники не можуть встановити їх прізвища, хто це, але ми переконані і впевнені, що це або знайомці Шевченка, або приятелі, або навіть добрі друзі. Знову ж таки Тарас Григорович у кожусі і шапці, кремезний. Шевченко являв собою образ козака з помітними ознаками солдатської виправки і ломки. Високий зморшкуватий лоб, широкий так званий качиний ніс, густі вуса, що закривали губи, невеликі сірі очі, погляд яких здебільшого похмурий і недовірливий, часом набирав виразу лагідного, майже ніжного і супроводжувався хорошою доброю усмішкою. Голос трохи хрипкий, вимова чисто російська, рухи спокійні, хода поважна. У високій овечій шапці на голові, в довгій темно-сірім сіряці з коміром із чорних смужків. Його портрети, що залишилися, дають нам загальні, правильні про нього уявлення.
Це одна з десяти фотографій Великого Кобзаря, яка знаходиться в Черкаському музеї. Це гордість музею і спогади про великого митця, який об'єднав всю Україну.